Божого благословіння.
Доброго дня.
Знаєте, чомусь у одних в житті все гаразд, все наповнюється щастям та взаємопорозумінням, а у інших життя порожнє, одні негаразди.
А відповідь дуже проста. Бо одні продають свої душі, своє життя, серця, тіла за земні скарби та владу і отримують прокляття і Божий суд. А інші, віддаючи своє серце, душу і тіло Богові, отримують Боже благословіння і життя вічне.
І для того, щоб зрозуміти, як отримати повноцінне щасливе життя, потрібно вивчати Слово Боже. Навчаюся у духовних вчителів, яких підтримує сам Бог. І давайте замислимось, у кого ми навчаємось, і хто наші вчителі. І також, що ми отримаємо – благословення або прокляття.
Вибір за нами.
Амінь.